Всім доброго дня! Готую котлети з гарбуза і фаршу. Беремо дев'ятсот грам фаршу, два яйця, чотириста грам гарбуза, одну цибулину, дві столові ложки масла, чотири столові ложки манки, одну головку часнику, сіль, перець за смаком. Готуємо, гарбуз натираємо на дрібній терці. Далі подрібнюємо цибулю і часник. До фаршу додаємо гарбуз, подрібнену цибулю з часничком, два яйці, розтоплене масло і манку. Солимо за смаком і перчик. І все добре вимішуємо. Залишаємо фарш на двадцять хвилин. На розігріту сковорідку викладаємо фарш ложкою. І смажимо з двох сторін до золотистої скоринки. З однієї сторони вже обсмажилися і перевертаємо. Котлети вже обсмажилися і виймаємо на паперовий рушничок. Такі виходять котлети, дуже смачні, ніжні, соковиті. Хто має гарбуза, пробуйте, готуйте, смакуйте і всім смачного!